Хто сказав, що ангелів не існує? Просто на землі їх називають мама. Якщо ви не вірите в ангелів, подивіться в очі своєї мами. Тільки у мами самі лагідні руки, найніжніша посмішка, саме любляче серце.
Мама люба, мамочка, кажуть син і донечка. Найдорожча в світі ти і ніжніша сонечка. Слухай нашу пісеньку, любима матусенька. Будь завжди здоровою, будь завжди щасливою. Всі весняні квіти, всі, що є на світі, у букет беру я мамі принесу, в щічку поцілую, ніжно обійму. І скажу, коханій, я тебе люблю.